Правила перетину кордону можуть бути змінені. Відповідно до закону про мобілізацію, уряд внесе зміни, зокрема щодо тих осіб, які матимуть відстрочку. У зв'язку з ухваленням нового закону про мобілізацію, який набуде чинності 18 травня, уряд внесе зміни в правила перетину кордону, зокрема щодо тих осіб, які мають відстрочку. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. За його словами, прикордонники щоденно відмовляють у виїзді 120-150 особам з різних причин. Це переважно особи, які не мають відповідних документів, які б надавали право на перетин кордону. Станом на цей день змін до правил немає. Звісно, що є новий закон про мобілізацію, є певні зміни в статтю щодо тих осіб, які матимуть відсрочку. Тому, можливо, варто очікувати, що будуть зміни у правилах перетину кордону, які має розглянути і затвердити уряд, заявив представник ДПСУ. Він зазначив, що прикордонники як зараз, так і надалі забезпечать дотримання правил перетину кордону. Щоденно ми також відмовляємо у виїзді за межі нашої країни близько 120-150 особам, які не підпадають під категорію пропуску і не мають необхідних документів, які дають право на перетин кордону. Варто дочекатися змін, якщо такі будуть прийняті, і вже більш предметно тоді говорити про власні зміни, нові категорії або якісь інші умови перетину кордону. Не варто очікувати, що це будуть якісь кардинальні зміни щодо правил перетину кордону, заявив речник. В Україні можуть змінитися правила виїзду за кордон і зміни пов'язані із новим законом про мобілізацію. Зокрема, як повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко, варто очікувати, що певні, хоч і не кардинальні зміни, але вони можуть бути внесені в правила перетину державного кордону.